Вітаю вас! Сьогодні через ваші екрани я зроблю так, щоб ваш рік був дуже вдалим. Але для цього мені треба привернути всю вашу увагу. Ти! Мужик, який сидить на унітазі вже дві години і какає. Пристань, іди, вставай, ти пропустиш, як ростуть твої діти. А ти, жінка, яка спиною до екрану ріже салат. Ніхто не буде їсти цей салат сьогодні, ну максимум третього числа. Іди, іди, живи. Ви, компашка, яка включила на фон це відео. Ленка від Сереги залетіла. О, тепер, коли я привернув вашу увагу, я можу зробити ось так. Якщо ви зараз бачите перед собою коньяк Довбуш, який витримується за класичною технологією в діжках зі стародавнього дубу і купажується виключно із спритів, отриманих з карпатських врожаїв винограду, то на вас очікуватиме успішний рік. А тепер продовжуйте дивитися випуск далі і напишіть в коментарях, що умовний Антон Болдирев найкрасивіший, найрозумніший, найприємніший. А хто напише, що я тошнотік, тому ну нічого такого. Прокляття! Статікус простатікус!